Впевнений, ви захоплюєтесь візуальними ефектами, що їх використовують професійні студії. Цей туторіал про те, як їх можна додавати до наших з вами відео. Вітаю вас на каналі ФільморізUA. Ми перейдемо у Premiere Pro для того, щоб спробувати створити один з таких візуальних ефектів. Я підібрав футаж, до якого ми будемо застосовувати візуальні ефекти. Ось такий у нас початковий футаж, і ось такий він у нас буде після нашої обробки, після додавання до нього візуальних ефектів. Тож давайте почнемо. Нам цей поки не потрібен, тому ми будемо працювати з оцим оригінальним футажем. Але для того, щоб застосувати оці наші візуальні ефекти, їх спочатку треба знайти. І перший з них – це дощ. Ось такий дощ я знайшов. До речі, знаходжу їх просто по посиланню VFX в будь-якому пошуковому запиті пишете і знаходите на будь-яких ресурсах, які розповсюджують вільно, розповсюджують VFX файли. От такий, наприклад, на чорному фоні. Такий самий, але ось такі хмари, елемент хмар з якимось блискавками, таким ознаками шторму далекого, також будемо застосовувати. Ну, тож почнімо. Ось у нас є оригінальний наш ефект, футаж, вибачте, і будемо з ним працювати. Дивіться, я розмістив його спеціально на другій доріжці, тому що перша нам буде потрібна потім під хмари. Да, до речі, я забув вам сказати, що я підібрав, це вже не візуальний ефект, це просто відео з хмарами. Ось такі хмари. Це відео, на яких видно хмари. Ми також його будемо застосовувати. До речі, можемо зразу його кинути вниз під наш футаж. Скоротимо його до нашого футажу. Він поки не буде видний, ми потім його побачимо. І давайте почнемо працювати ось цим футажем. Перше, що нам потрібно зробити, нам потрібно зробити атмосферу, схожу на дощ. Тому заходимо в Lumetri Presets, знаходимо Universal і знаходимо ось цей пресет Blue Day for Night. Перетягуємо його на наш футаж. Колір змінився, звичайно, очікувано. Так, давайте перейдемо вже в ефекти, для того, щоб нам бачити, що у нас відбувається. Ось такий у нас потемнілий фон. Заходимо у Lumetri Color в контроль ефектів. Давайте трошки зменшимо експозицію. Я її поставлю мінус 0,3, тобто ще темніше, щоб виглядав все ж таки, ми говоримо про таку ніч, похмуру, хмарну, дощову ніч. Але що нам тут заважає? Звичайно, нам заважає оце небо. Тому давайте ми приберемо це небо. Для цього нам потрібно зайти в ефекти, знайти Color Key. Його можна, давайте я вам зразу покажу, як шукати. Це в Keying, ось тут Color Key. Застосовуємо його до нашого шару, переходимо в цей ефект, давайте зайдемо.
Беремо піпетку і позначаємо десь приблизно оце таке голубеньке, тобто середній колір, не максимально білий, не максимально синій, а десь посерединці, оцей. Бачите, у нас з'являється оце віконце, де у нас цей голубенький колір знаходиться. Тепер ми будемо його прибирати. Оцим Color Tolerance, бачите, ми його прибираємо. І вже під ним з'являються наші хмари. До речі, давайте ми поставимо десь значення 200. У нас 200 має влаштувати. Так, ми оцей кордон, оцю межу з морем треба буде підправити, бо вона теж трошки прибирається. Давайте поставимо 1. Ось так. Ну, ми це зможемо далі підправити, якщо що. Але поки залишимо так. Але ви бачите, що разом з білим і голубим, що були там, зникла піна. Як це виправити? Стаємо на наш футаж, затискаємо Alt, тягнемо вверх. Таким чином ми продублювали шар. Стаємо на верхній шар, прибираємо з нього Color Key, і в нас все стало на місце. Тепер на цьому шарі, для того, щоб прибрати небо, на верхньому нашому шарі будемо малювати маску. Але давайте зменшимо масштаб, щоб ми бачили, де саме ми будемо її малювати. Нам потрібно відрізати море, залишити море, а небо щоб зникло. Тому ми малюємо маску, щоб залишити тільки море. Ось таким чином, бачите, зразу у нас з'явилося небо. Давайте подивимось, як. Єдине, що у нас, бачите, маска, її треба ось так трошки опустити, щоб не було отієї білої смужки.
Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку.
Давайте подивимось. Ну, вже непогано. Тобто море у нас правильне, небо у нас в хмарах. Але хмари, зрозуміло, у нас якісь білі, а море синє, тому це також треба виправити. Поки ми ще жодного візуального ефекту не застосували. Ми тільки робимо підготовку до застосування візуального ефекту. Давайте знайдемо Tint, це в Color Correction, і застосуємо його до наших хмар. Ось так. Тепер замість чорного стаємо десь посередині синього і робимо ось таке темно-темно-синій колір вибираємо. Для чого? Для того, щоб, бачите, наші хмари, ну, більш такі стали сині. І давайте ми підправимо висоту, тому що це у нас середина, от дивіться, у нас же під ним знаходиться. Бачите, у нас на все розтягнуто хмари. А вони такі гарненькі там знизу. Тому давайте піднімемо їх ось так десь ось майже до цієї межі, щоб оцей перехід від моря до хмар був от такий, ну, красивіший, скажімо так. Він рівніший і більш мені подобається такий. Можемо ще трошки навіть, ось я думаю, що отак буде якраз більш-менш. Давайте запустимо, подивимося, як це виглядає.
Ось як у нас гарно пливуть хмари. Дуже гарно. Ми підготували все для того, щоб застосувати наші візуальні ефекти. А вже як це зробити, я покажу вам у другій частині. Наразі я дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.